У березні у різних країнах світу відзначають День без домашніх завдань. Так, в європейських практиках вважають, що один такий день допомагає учням зменшити стрес та перевтому, більше часу приділити сім'ї, хобі й саморозвитку, відчути інтерес до навчання через інтерактивні та творчі підходи. А що з цього приводу думають викладачі, батьки та самі учні? Рушили дізнаватись до одного з навчальних закладів Кам'янського. В Україні більшість шкіл працюють за освітніми програмами «Нова українська школа» або «Інтелект України». Вони мають відмінності у навантаженні та оцінюванні, але обов'язкові домашні завдання є в обох системах. Водночас у багатьох європейських країнах існують освітні моделі, де домашні завдання або відсутні, або мають кардинально інший підхід.
Різниця в освіті певна є, тому що ми знаходимося зараз в різному положенні з країнами Європи, і відповідно, зважаючи на війну, у нас тут є певна різниця, тому що ми частину уроків проводимо в укриттях, на відміну від європейських країн, але і якщо порівнювати системи, то вони також відрізняються. В Європі менше задають домашніх завдань, оскільки наші діти приїжджають, нам про це говорять, або ті, які на екстернаті знаходяться, також говорять про те, що домашніх завдань менше. Тим не менш, вони багато встигають в школі, оскільки вони мають змогу залишатися там довше. У нас такої ж змоги немає. У нас уроки закінчилися, діти йдуть додому і отримують завдання на самоопрацювання.
Сьогодні у молодшій школі домашні завдання не задають на вихідні. Також змінилася структура самих завдань. Їх зробили більш інтерактивними, творчими та ігровими. Деякі викладачі включають у навчальний процес європейські підходи, проєктні роботи, командні завдання, рефлексію.
У нас бувають дні в школі без домашнього завдання. Діти цього дня чекають. Ось буде наступний день у нас в травні. І я практикую, тому що дуже багато з інших предметів ще ж задається домашнє завдання. Щоб трішки дітей розгрузити, ми практикуємо, що виконуємо домашнє завдання на уроках інформатики.
Викладач застосовує практику днів без домашніх завдань кілька разів на місяць, за умови, що матеріал засвоєно на уроці. Проте вона впевнена, що домашні завдання допомагають дітям розвивати самоорганізацію, особливо у підлітковому віці. Так думають і деякі учні.
На уроці ми не все встигаємо опрацювати, і здебільшого ти, коли сам виконуєш, ти можеш більше зрозуміти, чим коли тобі щось пояснює якась людина. Це в мене, наприклад, так, що коли я дивлюсь якийсь відеоурок чи сама читаю параграф, я більш розумію, чим на уроці. Тому домашнє завдання – це корисно, і ми можемо ще раз повторювати матеріал.
Іноді буває, да, якісь предмети, наприклад, математика, важко вирішувати, але більшість задає легкі завдання, якісь творчі, ну, такого плану. Так, легше потім буде зрозуміти. Якщо ти, наприклад, не встиг на уроці розібрати, то ти можеш потренуватися знову, ну, і це допомагає, да.
Вже у молодшій школі діти витрачають на домашні завдання від 30 до 60 хвилин щодня. Далі цей час збільшується до 1,5-2 години. Це значне навантаження, особливо для тих, хто має хобі чи відвідує гуртки. Однак викладачі вважають, що в нинішніх умовах війни домашні завдання та залучення батьків у навчальний процес є необхідністю.
Я вчитель досить складних предметів і вважаю, що обов'язково діти повинні працювати вдома самостійно. Я зазвичай даю такі самі завдання для опрацювання, для того, щоб дітям було більш зрозуміліше і вони знали, як виконати це завдання вдома самостійно без моєї допомоги. І обов'язково на наступний урок я намагаюся запитання задати дітям, чи були у вас якісь там труднощі, наприклад. Якщо щось у дітей не виходить, ми опрацьовуємо разом в класі.
Батьки учнів ліцею погоджуються, що багато матеріалу доводиться опрацьовувати вдома, а діти швидко та самостійно виконують лише ті завдання, які їм цікаві.
Я вважаю, що це потрібно, тому що це розвиває в дітях і відповідальність за свої дії, також закріпити матеріал. Зараз такий час, що раніше діти могли залишатися на групі подовженого дня і виконували там домашні роботи, то зараз нема такої можливості, да, закріпити матеріал. І нам потрібно піднімати країну, і тому нам потрібне розумне покоління.
А от учениця 7 Б класу Карина мріє хоча б про один день без домашніх завдань. Вона зізнається, що їй не подобаються домашні завдання і лише завдання з біології та історії є виключенням, адже дівчина любить ці шкільні дисципліни.
Мені не дуже подобається алгебра, тому що і геометрія, я дуже погано розумію ці науки і дуже часто нам задають багато. Я б дуже хотіла, щоб відмінили домашні завдання, тому що вдома мені ще більш незрозуміло стає, ніж в школі.
Попри складні умови, Україна поступово впроваджує європейські освітні тенденції.
В молодшій школі можемо не задавати домашніх завдань, тобто ми з ними вступали в такий експеримент і за згоди з батьками ми таким чином це впроваджували, що діти намагалися відпрацювати все на уроці, також зробити свій зошит на уроці. І при підтримці батьків, тобто я викладала паралельно завдання на всеосвіту, те, що ми відпрацьовували в класі, батьки одразу бачили, чи працювала їхня дитина, чи не працювала. Що стосується старшої школи, то ми теж входили в такий експеримент з 11 класом, другу чверть. Я їм не задавала домашні завдання на певних умовах, на умовах того, що ми відпрацьовуємо все в школі. Але цей спосіб також давав гарні результати, тому що діти були не перевантажені саме англійською мовою, маючи 5 уроків на тиждень, мали гарні високі результати.
Так що ж таки можна запозичити з європейського досвіду? Українські педагоги впевнені, що можна зменшити обсяг рутинних завдань, замінивши їх цікавими проєктами, надати більше свободи у виборі тем для завдань та акцентувати увагу на командній та практичній роботі.